І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає One Punch Man на T дев'яносто п'ять, карта Рибальська бухта. Ну що, до бою? Ну що, порибачимо, так? Ну, такий повіль. Я навіть для е, нових підписників розповів чудову та цікаву історію. Я її дуже-дуже давно розповідав. А я всі чудові та цікаві історії свої пам'ятаю, так, я їх іноді нагадую навіть. <laughs> Бо вони чудові та цікаві. Е, Коли я прокачувався на Е три, то на T дев'яносто п'ять дуже багато боїв зіграв. Мені дуже запам'ятався бій, коли, ну, десь е, другий чи третій бій на ньому. Е, я потрапив на карту Монастир. Ніхто не поїхав на воду, я поїхав на воду, став там, ну, ем, е, з-, ну, такий невеличкий пригорочок, став, прикрив своє Ен Ел Де і стояв, чекав. В цей момент там зарубіще, і на мене перла армадіще. Там і дріб чотири пер, і, ну, ну, дійсно, і броніщенські петехи. При-, приперлись вони і почали по мені стріляти, і, і я розумів, що вони мене не можуть пробити. Не пробивали. А я ма-, маневрував як? Не просто вперед-назад, а вперед-назад і вліво-вправо, щоб вони не командирські башні. І що ви думаєте? Я не пам'ятаю, скільки, ну там їх дуже багато було. Там вони зупинилися, вони щось зупинилися, і я отак їх тримав, поки наші братіші там в ущелині продавили, через сам монастир продавили, і вони по колу об'їхали і вихлопушили цих всіх, хто зупинились. Якби вони на мене далі давили, то <laughs> а я отак натанкував там, ну багато натанкував і по-, настріляв непогано. Це така, дійсно, це браніщенське браніще. Це раніше була петеха найброньованіша на дев'ятому рівні. Найброньованіший взагалі танк був на дев'ятому рівні, так? Зараз я не знаю, ну різні та-, багато танків з'явилося. Ось літом, я знаю, кожен тиждень клепали по новому танку. <laughs> Навіть по два танки на тиждень, то можливо щось і цей, е, і є бро-, більш броньоване, але ну я сумніваюся. На дев'ятому тут точно немає, правда? І в нього майже десятого рівня, там, по-моєму, трішки відрізняється по пробиттю і трішки відрізняється по, е, деміджу гармата десятого рівня, вже десятого рівня. Найкрутезніша, найпотужніша, так скажемо, на дев'ятому рівні гармата. Я саме про дев'ятий рівень кажу, так, не про десятий. <laughs> А ви вже експертні експерти, поправляйте мене в коментарях. Так, ну і, ну так, Так скажемо, так як і є третього, десь, наче ти там все вицілюєш, стріляєш, снаряд не, не, звич-, не зрозуміло, куди летить, так, десь не пробиває, хоча, ну, калібр сто п'ятдесят міліметрів, по-моєму, так. Підкаліберний снаряд повинен прошивати, тому що, дивіться, у нас пробиття триста двадцять, сімсот п'ятдесят шкода від пострілу. Бронебійний снаряд двісті сімдесят шість пробиття, а в десятки двісті дев'яносто, по-моєму, пробиття, так, якщо я не помиляюсь. Ось в чому різниця. Я на ньому на-, він повільний, повільний, от якщо ти обрав якийсь фланг, або став, просто тримаєш цей фланг, або далі давиш, потихеньку, потихеньку давиш. І вже сімсот двадцять бачимо натанкував. дві тисячі сто сорок п'ять настріляв. три два рахунок, не в нашу користь, у нас по іншому фланзі. Ну там намагаються, бачимо, ну і намагаються і вихлопушують. По центру у нас проблема, Х'юстон, так? Тортойс, так? Тортойс ж дев'ятого рівня, так, е, ПТХ. Вона така ж броньована. Напевно, що вона слабіше броньована. Е, ну, немає, так, по-моєму, більш броньованих, чим і Т двадцять, T дев'яносто п'ять. Напевно, що Тортойс переважає тільки в повільності. Він повільніший, по-моєму, якщо не помиляюсь. <laughs> Але в нього нахлопушувана скорострільна гармата. А у нас не скорострільна, але дуже нахлопушувана. <laughs> Свої переваги, свої недоліки. п'ять три рахунок не в нашу користь. Знову ж треба десь. Ну тут ми можемо продавити. Зараз об'єднатися можемо продавити, правда? Бо знітили суперники, та й вже підшочені вони. Ну, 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 ну. Здається, що нашому герою треба їхати продавити. Це хто там такий? А. Маусяка стоїть там. Чудово. Підшочуємо в щоку його прямо. два, чотири, п'ять. Там, бачимо, у нас розгулялися ЛТшки. <laughs> Мантікора і А, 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 В Р. А В Р, так? п'ять п'ять вже рахунок, вже все чудово. В принципі, під, по-, зрозуміли, що по центру можуть бути проблеми, покликав братіш, братіш на братіша, той під'їхав і все, я думаю, вони там повинні впоратися. Ми чекаємо, що будуть суперники. Вони наче намагалися пролізти, потім відступили, побачили, що там, там Маус виїхав, і їх же з центру там перехлопушити можна. Відступили тепер. Тепер вже точно вони знітилися. Наш герой поки що від однієї позиції, вже ніхто не намагається стріляти по ньому. Вже тільки чекає, хто підставиться, щоб його вихлопушити. Ні, поїхав там. Щось вони там всі зібралися. <laughs> Зібрання у них. Ау-ау-ау-ау. Чудово. Але тільки крит. Ну, по таким танкам, бачите, якийсь третій, е, наприклад, то, ну, здавалося б, повинен пробивати, але він рикошетний. Ще буде у нас дуель на дуель з Tortoise.
чотири тисячі чотириста тридцять п'ять вже настріляно. Ось вона виїжджає, виїжджає. Хоче дуельну, а хоче цієї дуельної дуелі. Але нашого героя не єдиної пошкрябини. Взагалі ХП не втратив. А в цей момент відступають, вже бачимо з першої та другої лінії. Там мантікора суперників розгулялася. А наша мантікора під'їхала чомусь. Ну, можливо, даремно. А можливо, просто відігнали їх, так? Так, ну що, тут якраз його забрати, все чудово. Вирівнюємо потихеньку бій, бо просадка і по ХП вже велика. А у нас трьохрівневий бій проти вісімок і проти десяток. Ну, почекаємо, правда, бо зараз десь поїхати. Ну, це б мене терпі-, терпіння не вистачило б, так, терплячості, як, як, як я кажу, то я б поїхав, нетерпляче. <laughs> Поїхав би вперед, і мене б вже вихлопушили б, напевно. А може і не вихлопушили. Так, відступили. Мантікора зараз буде по, по, по А-лінії далі агресувати. Вона не знає, що там на його полишці нікого нема. А Мантікора наша розгулялася, прихлопушила когось і сама прихлопушилась, так я розумію? Чи що? <laughs> Ну і за її рахунок, значить, прихлопушила. Напруження досягає свого апогею. Приїхав Мак. Маус не витримав і знову не пробив. Це ще яка, пробити дуже важко. І бронебійними. Грає на бронебійних, а бронебійні в Мауса вони навіть після апгрейду слабенькі. Всі основні снаряди, я так розумію, поліпшили, е- поліпшені снаряди, а основні вони так і залишились непробивні. <laughs> Це ж хитрість, так? Свого роду. Ні-ні-ні-ні, він там просто завалив дерево. Він так і буде там за тим камінцем стояти. Так, все ж таки бачимо, що Мантікора поперла агресувати по А-лінії, за нею Су сто тридцять П М. Але втратили вони Мантікору, і це чудово, до речі. Хоча й ми втратили тепер і Проджет. Розмінялися, так сказати. Ну, нерівний обмін. Хоча з якої сторони подивитися, правда? <laughs> Ми бачили, що Мантікора здав. Так, є, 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 давай, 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 торт, тортика. Приклопушуємо. Вогонь, поки він не заховався. Ну. А.
Можна було стріляти, хоча, напевно, не влучив. Так, знову нам будемо намагатися танканути. А тепер можна стріляти. Добре. І знову заховався. Да що це таке? <laughs> Ти пам'ятаєте, як я грав на десятках перед оновленням? Тут на дріб чотири стояв також в куточку там за будівлею. Нічого, от взагалі не можу нікого не пробити, нічого. Всі мене пробивають, прошивають. <laughs> Але потім як зібрався, поїхав, так, ну, там, не всіх перехлопушив, але тих, кого треба було, я вихлопушив, поїхав, щоб була перемога. Якби я їх не вихлопушив, то то була поразка. І ти такий весь бій стоїш, ну нічого ти не можеш зробити, взагалі нічого не можеш зробити. Хоча штурмова ПТХ, сильно броньована. Так, Мауса треба, Маусу треба підтримка. Поїхати, напевне, зразу ж забрати. Опа, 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 опа. Захотів за дніще заїхати Маусу. Ой, не... Оце що я казав, оце, оце ця гармата, що у Е три, у Е чотири, у T дев'яносто п'ять. Ну ти наче повинен пробивати там. Куди снаряд тільки що полетів? От куди він полетів? <laughs> І чекай, а перезарядка майже шістнадцять секунд. Поїхали зараз тортика того заберемо вже нарешті. Об'єднуємось, буде на Маусі братішний братішка. Об'єкт там також буде. Ну, об'єкт там центр буде тримати, якщо що. Су сто тридцять П М навряд чи поїде, бо вона нарветься на нашу Су сто тридцять П М. І все вихлопушуємо? Ні-а, не вихлопушуємо. <laughs> Він ховається. За що? Та правда, він же ж бачить, що T дев'яносто п'ять їде, зараз йому кормою. Хоча ХП ж повно, ні єдиної пошкряб, дві тисячі натанкував. І знову стоять всі. Вогонь! Чудово. Все, там немає вже загрози, поїхали тортик. Несміливо, несміливо, потихеньку, потихеньку. Ну, це тихохід, правда, поїхав наш герой. <laughs> А де він? А ось він, ти бачиш, він переїхав. Так. Бачите, я казав, сушка, якщо суперників поїде, то вона буде вихлопушена. Так, а тепер може Маус і об'єкт об'єднатися, поїхати А М Ікс п'ятдесят Б вихлопушити. А, а, Мауса є ХП, не бачив я скільки там ХП. А це вже, бачите, ну він хотів цієї дуельної дуелі, але йому треба була імбо позішн. <laughs> сім тисяч двісті настріляно, дві тисячі натанковано. Отут вже втратив ХП, ну, саме бачите, з тим втратив, з ким ми його порівнювали. Там перезарядка, там е, і броня є, але вона не така, як тут. А він, напевно, ще швидший, так, порахується. Хоч і черепаха. Ну, черепаха, тому що панцир. Дві хвилини до завершення бою. Мені здається, ще... Опа, а ні, а Мікс, бачите, в центрі стоїть. Він зарядився, готовий до бою. І втік. <laughs> Ну, наш герой точно не дожене. Мені здається, нашому герою треба їхати на захоплення, а вже все, вже не встигне захоплення. Треба їхати по центру та СТРВ пересвітити. Бо в мене не сталеві нерви, я вам скажу. <laughs> Я ж завжди боліваю за вас і хочу, щоб перемога була. А тут повільні-повільні всі танки залишилися. Ну хіба що от сушка може швидше поїхати, об'єкт може швидше поїхати. А Мікса повно ХП. Хвилина рівно до завершення бою. Ще ж треба СТРВ пересвітити. сорок секунд. Ну, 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 вогонь. І не влучив. <laughs> Ну що це таке? А СТРВ, СТРВ підсвітився, підсвітився СТРВ. Покинути вже цього АМікса, на СТРВ їхати треба. Там братіші розберуться. Бо вже ми, як ти його зараз пересвітиш? А, все, вихлопушили, все чудово. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Ще й гравця UA понервували трішки. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.